Привіт всім! Частина друга. Я в тепличці. Взяла перчик. Взяла перчик. Ось така клубничка. Ой! У мене є тут такий кусочок. Тут, що між сортами відступала, і з цієї сторони. Я зараз сюди посаджу перчик. Ось така клубничка видає цвітоносики вже, бачу, виходять. Е, там Амі, щось їй там не нравиться. Я не знаю, що їй таке. Її не нравиться в тому гряді, в общому. Альба більш-менш. Румба хорошо себе почуває. Квіки взагалі прекрасно себе почуває. Там вже даже я бачила, вона почала цвісти. Ось дивіться, корчик. Даже буде два цвітоноса, бачу. Покамість бачу два. Так. Зараз пройдемося, я вам трошки, ой, покажу. Ось вже цвітоносики такі є. Тяжко тут ходити. Ось такі нам прорвало дири на агроволокні, але воно, я думаю, вже достоїть. Я вже включила водичку, хочу пролити гряди, бо трошки сухо. Бачите, як яка, є більша, є менша. Її просто дуже побило. <coughs> Ось тут капустку посажу. Її побило дуже снігом і морозом. Вона вже другий раз мені пішла в ріст. Ось тут квіки, бачу, теж є цвітоносики. Ось тут аж три є цвітоносики. Тут ось є цвітоносики. Так, ось є. Ось тут є вже такі на ягодки зав'язуються. Тут десь сховався і поламався цвітоносик. В общому, почала вибивати цвітоноси. Ось ця вже квіточка вже все бачу.
Така вона. Ось тут є цвітоносики. Гарні такі. Не мавкай! Це рижик ходить, мені тут співає під теплицею. Не взяла хвостика з собою. Ось така вона. Не набрала росту, тому що вона в мене два рази мерзла. Мерзла раз, коли був перший сніг. Нам здерло агроволокно, вона померзла. І другий раз, як снігом засипало, теж вона мені померзла, сніг лежав на неї. І тому трошки так, але все одно цвітоносики є, слава Богу, бачу. Ось, вже цвіте. Думаю, що повинно щось бути. Даже бачу, є, є цвітоносики. Ось тут два цвітоносика, тут буде два цвітоносика. В общому, цвітоносиків трошки є. Так що клубничка буде трошки. Я й на цей рік не дуже й сподівалася, що там буде прям клубніки-клубніки, тому що вона перша годка. Але все одно бачу, що буде. Трошки врожай буде. Ну, що буде мати, то буде. Ось. Наша, бачите, не розпустилась, а вже така в неї тут пупляшка є, що вже буде ягідка. Ось така. Невисока. Ну вона ще, я думаю, я її полию, вона набере, набере бистренько ріст. Та мені мне крайні ряди, агроволокном її сіпає і трохи її прибиває. Це мені не подобається. На другий рік, як доживемо, будемо накривати окремо кожний, кожну гряду. Це ось цей метод, що ми робили, я нікому не раджу. Скільки з'їжджено нервів, треба робити на кожну, на кожний бугор. Ми це агроволокно поріжемо на куски, нам якраз буде вистачати його на е, цих три гряди, ми його розріжемо і пустимо на другий рік, як доживемо, буде все добре, пустимо на кожний, кожну гряду.
Так робити більше ми не будемо. Втрачений час, втрачене е, здоров'я, а в ітогі нічого аж дуже ми не виграли, е, тому що два рази розкривало агроволокно, рвало, ось, бачите, дири поробило нам, тому що тут колики, по-другому воно не тримали, ці труби, вони вигинались. Якби вони були тільки на цю гряду, воно б тримало, а так воно не тримало, воно все повигиналося, попроривалися дири від тяжесті снігу, щоб якби снігу не було, то, ну, ви поняли. Так що, ну, якщо не попробували б, не знали б, а так попробували, знаємо. І вже на другий рік так робити не будемо. Будемо робити так на кожну гряду. Хотіли як лучше, а получилось як завжди. Ну нічого, ну ми теж цвітемо. В общем, починаємо цвісти. Так, покажу вам ще редісочку. Теж її там треба вже просапати. Звісно, треба обробити, бачу, від кліща клубничку, но не знаю. Її треба всю відкривати, щоб обробляти. Тут нереально ходити. Просто. Дві неділі вона ще буде стояти так. І вже вона цвіте від кліща, я вже навряд ли буду обробляти, не буду. Хіба що ще дам е, з калієм, щоб ягода солодка була, дам підживу і все. По-другому від шкідника вже бризкати не буду. Я впустила цей момент, але з цим спіткалися перший раз, хоч і читали все, но так, в принципі, на відкритому ґрунті теж він є, але на відкритому ґрунті його легше побризкати, чим, чим в теплиці. Тут нереально ходити, ходиш з ігнячки. Це раз. По-друге, Ти як почнеш тут бризкати, ти сама вдушишся. Тут так жарко, а ще почнеш бризкати від кліща вообще нереально просто. Так, цибулька ось зійшла, редисочка. Редисочка. Редисочку треба полити, щоб вона набрала ріст. Ось така вона маленька. Тут в кінці і земля не дуже така. Ось така редисочка. Але є, є редючка, бачу, я її полию тут. І вона ще набере трошки. Трошки набере свій ріст. Зараз ми цю вискубаємо. Ось така маленька ще. Її треба полити срочно. І цим треба зайнятися. В принципі, що я б не сказала, що ґрунт сухий. Ось вирвала вона влажно. Я б не сказала, що ґрунт сухий там. Ну, вона не росте. Мокрий. Ну, сухо. Сапкою треба підполоти і полити. Ну, це пізніше. Все, пішла я садити перчики, бо ще в мене капустка чекає на висадку теж. Йдемо садитися. Така красота. Редисочка в міру госта. Бачите, є, є цвітоносики. Вона не набрала, не набрала висоти. Не набрала висоти за що того, що вона обмерзла. Мені два рази. Ну, нічого. Ось вже є зелепушка даже. Зелепушки є, це вже добре. Значить, рухаємося в правильному напрямку. Тільки чуть-чуть треба підкоректувати. Но коректировки будемо робити вже Пізніше. Ось є. Така вона красотка. Є на цвіт. Зараз підемо туди на ту гряду, глянемо, що в нас тут робиться. Так, що в нас тут? У нас тут ось теж лізуть цвітоносики. Бачу, кругом лізуть цвітоносики. І тут ось є цвітоносики. Є, є цвітоносики. Бачу. Так що ягідка буде, слава Богу. Но такий корчик. Красота. Бур'ян, але красивий. Ось теж є. В кожному бачу цьому є цвітоносики вилазять. Десь раніше, десь пізніше, але вони лізуть. Бачите, як пригинає агроволокно. Крайні корчики. І воно їх б'є. Воно їх б'є, воно їх мене. Ось так. Це від цього, що воно їх так побило. Бачите, яка вона робиться. Звісно, вона відійде, потім відкриється, агроволокно забереться, воно підніметься, все буде добре. Но, но я розстроєна цим. В бугрі ще трошки влага є, але не настільки, скільки потрібно. Так що бугри проливаємо, все буде добре. І чекаємо пишного, класного цвітіння. Бо цвітоносиків є багато. Я думала, набагато буде менше, але бачу, що є в кожній, навіть ось побитий теж такий корчик. Бачу, цвітоносики є кругом, ось вилазять. Ну, хоче клубничка питки дуже. Поїмося, в общем. Поїмося, поїмося. Буду до вечора поїти. Я думаю, до вечора, може, напою хоч цю теплицю.
Ой, ой, ой. Ой, ой, ой. Ось така клубничка. Теж ось кругом, кругом є цвітоносики. Кругом вона вибиває. Так що клубничка буде, слава Богу. Ось така клубничка. Це ми в першій тепличці. Буду в другій тепличці, зніму вам, що там робиться в другій теплиці. Буде частина друга. Все. Беруся садити перчик. Всім удачки. Всім пока-пока. Частину два сняли. Частина три буде пока.